Готувати на вечір. Та ножика треба взяти в руку.
Друзі, все хотіла, думаю, між городніми справами виберуся в ліс по гриби, бо кажуть, що вже опеньки є. Але гриби знайшли мене прямо тут, в нас в малині. Косила малину і ви не уявляєте, дивіться ось. Дивіться, а тут опеньки неочікувані. Будемо з вами збирати наш опеньковий грибний врожай зараз. Я в шоці. У нас зазвичай на березі є гриби, але так, щоб ось в малині, ну, ну блін. Ну де вони тут взялись? Подивіться, яка краса. Я в шоці. Ось. Ох, і такі гарні, тугенькі. Бачите, один в один. Ви тільки на це подивіться. Ви тільки на це подивіться. Скільки їх. Клас! Форест. Форест. Добрий день. Привітайся з нашими глядачами. Стоять! Втік. Отак от, коли дуже чогось хочеться, то воно збувається. Я хотіла піти в ліс, а ліс прийшов до мене сам. З грибами. Ой. Я так відчуваю, що мені відра не вистачить. Ох, тишка. Дивіться, які такі тугесенькі, як цвяшки. А ось, подивіться, ціла вся, ціла клумба. Я в шоці, подивіться, гляньте на це. Супер! Форест, ти теж будеш гриби збирати? Помощник. У нас колись гливи були на цих пеньках горіхових, але щоб опеньки і в малині, чого саме в малині, а не десь. Такого я ще не бачила. Подивіться на це. Дивіться, яка краса осіння. Намилуватися неможливо просто. Ой! Я досі не можу в це повірити. Напишіть мені, чи у вас є таке чудо в садочку вашому. Чи вирощують, чи, чи у вас ростуть, чи ви вирощуєте, може, гриби. Гляньте. Ой.
Я не знаю, що происходит і почему воно тут происходит. Я тобі не заве... Форест, а ну давай, помоги мені. Помоги матері. Форест, що це таке зверху? Форест, осьо, осьо. Форест, де кіт? Форест, кіт. Форест, кіт он зверху. Воно зверху, тупічка. Спасите меня! Форест, ось, ось, дивись, дивись, дивись. Дивись. О, о, диви, диви. Ось. Ось, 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 кіт, ось. Ось, блін, Форест. Господи, за що мені там все? Дивись, дивись, хто у мене зверху? Отут, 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 ось, ось, ось. Ось. Ви подивилися мініатюру, тупой, не, он там тупой і ще тупее. Та ну йо пересетейро! Що тут робиться? Форест, ось кіт, ось він. Забирайтеся. Ах. Так и живем. Я и придурки вокруг меня. Я главный придурок и придурки вокруг меня. Вот так. Так, дивіться, мій врожай. Півтора відерця. Ну, відерце можна це висипати туди, але ну, ви тільки уявіть, просто, просто біля хати вийшов з хати, а в тебе тут уже гриби ростуть і тільки чекають, поки ти їх зріжеш і звариш з ними картоплю з грибами. Супер! Да, тупічка? Ну, Форест, я від тебе, звісно, не чекала. От це ти мене розочарував сьогодні. Все, йди, іди, я зла на тебе. Тупичка маленький, тупичка. Їхала я, значить, з перукарні. Така, думаю, таке гарне сонечко, а вранці сонечка цього не було, навіть натяку на сонечко. Дощ припинився. Думаю, треба, а в мене ж, звісно ж, з собою є снасті в верхньому багажничку. Думаю, треба ну, заїхати, попробувати половити окунця. Ну, оскільки в перукарні я з дев'ятої ранку, а зараз друга, то я по дорозі купила бургер якийсь домашній, точніше, з приватної пекарні. І вже говорю, у мене вже все тече з рота. Коротше, так що я зараз пожру і будемо ми з вами пробувати ловити окунів на вот этих вот замечательных ставочках. М.
Так смачно, коли можна купити щось готове і не готові. Це у нас сьогодні кулінарна рубрика. Так, друзі, я трохи не в дуже сьогодні риболовному костюмі, ну да нічого страшного. Починаємо ми з вами нашу риболовлю в надіжді зловити окуня. Щось я покидала трошки і не клює. Значить, ми зараз зробимо з вами ход конем і поставимо відвідний повідець. Тому що вода вже прохолодна, окунь не активний. Будемо пробувати на відвідний ловити. Форест вам теж передає привіт. Да, Форест? Да, добрий день, добрий день, добрий день, іди отсюда. У мене тут ця, гачок. Ну чого ти сюди лізеш, Форест? Гачок я використовую восьмий номер для меншеньких приманочок десятий. Ну, зараз візьмемо восьмий, щоб не чіпити щось більш апетитне для нашого окуня. Візьмемо ми ось таку довгеньку приманочку від японського силікону Bait Breeze, отакий от черв'ячок. Бачите, тепер у нас п'ять грам трохи далі летить, бо в мене було два грами стояло. Проводка в нас звичайні джигові посмикування, але робимо трошечки довшу паузу в надіжді, що окунь просто неактивний в плані клювання, а не взагалі сьогоднішнього виходу. Є, друзі, у нас перша риба. Тетяна сказала, що треба робити довші паузи, але клюнуло тоді, коли я подивилася, як два щасливих і веселих мужчини йдуть і розсуждають про те, хто скільки сьогодні випив. Поэтому в мене ось і клюнув окунець в цей момент. Дивіться, окунець невеликий, але він повністю заковтнув нашого черв'ячка. Зараз ми його дістанемо. Отдай, отдай нам черв'ячка. Дивіться, це ж треба таке. Повністю заковтнув. Ну все, ми відпускаємо рибку. Ні, ми її не відпускаємо, бо в мене ж двоє котів тепер в селі. Через те рибку ми не відпускаємо, а збираємо її на березі. Ліжи. Форест оберігать. Що там? Що там?
Так, є, друзі, у нас окунець прямо ось під вимосткою клюнув. Ще й, до речі, доволі непоганий. О, іди сюди, іди сюди. Дивіться, який. Цей вже більшечкий. Ми йдемо на укрупнення. О, так. Знову наш нідл в пащі повністю. Отак легко виходить. Дамо його Форесту. Виявляється, крім котика, ще окунців люблять і собачки. Трохи ми з вами зараз перебазіруємося. Он Форест уже, уже пішов кудись, по ліс. Він, дивися, не гуни. Бачите, води немає. Ой, і тут що-то щось оголілось. Все, зараз спробуємо тут ловити. Поки Форест робить проводочку, да, Форест? Ми з вами виберемо іншу приманку. Давайте спробуємо. Ось у нас є отакі от, отакі от всякі різні кракозябрики від Bait Breeze. Ну, це велика. Давайте спробуємо отаке от. Не знаю, що це таке. Це якийсь типу черв'ячок, а в нього якась жопка в кінці така закручена. Ага, їх там дві. Отак воно виглядає. Если вам кажется, что я сегодня нервная, то вам не кажется. Да, мій хороший? Не кажется? Що тебе в животі робить? Череда. Ой, є, була така покльовка. Я прям відчула, як воно підібрало. Форест, не падай. Ну, що то він рішив по-своєму. О, єсть, єсть, друзі. І, мабуть, щось доволі непогано. Зараз подивимося. Ну, дивіться, фрикціон відкрутила, все працює. Тепер і риба така гарна клює. Так. Що таке? <laughs> Дивіться, непоганий такий окунець на сьогоднішнім безкльов'ї. Приманка в нас називається Bug Flap, якщо я правильно прочитала. І бачите, вона спрацювала. Вона в такому світло, світлому кольорі Motor Oil, можна так сказати. Ну, коротше, такий світло-прозоро-зелений, така штука. Є, друзі, в нас ще одна риба. Як ти відчуваєш, що в нас тут риба? Дивіться, я не встигла це, не встигла б, він не встиг клюнути, як Форест уже тут, як тут. <laughs> Що таке, дивись, не впади. Дивіться, в принципі, вони всі майже однакові клюють, майже однакового розміру. Теж та сама в нас приманочка, бак, що-то там, я вже забула, потім скажу, спрацювала. Довшу паузу роблю, і тоді вони оце на паузі довші клюють. Форест. Все, поніс. Слухайте, яка спека, я не знаю, на сонці градусів п'ятнадцять точно є. Це ж треба, ну що це за погода така странненька, осіння. То зазвичай весна у нас така перемінлива, прошена. О, дивіться, є покльовка. Ох, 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 ох. О, влітку в мене такий розмір був рідкістю. В основному менші клювали. Дивіться, як випала легко приманка з пащі. Що ти хочеш? Так, поставила я фіолетовий інтеч такий черв'ячок. Єсть. Догнав з третього разу. То давайте зробимо побольше рибу для відео, для звука. Так. О. Дивіться, це в нас такий інтеч в фіолетовому кольорі. Бачите, ним теж рибка цікавиться. На, іди, помощник. О, є рибка. Так, це, ну, в принципі, ні, це трошки поменше. Теж на от этот фіолетовий інтеч клюнув. Да. Ух ти! Це навіть щось непогане, судячи з усього. Оп! Це знов на фіолет. Почала вимотувати, прямо на льоту схопив окунь. <laughs> Дивіться, і повністю заковтнув нашу приманочку.
І. Тю-тю-тю-тю. Ну, тепер точно все. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, коротше. Так, все, ребята, на цьому ми будемо закінчувати, тому що, тому що цибуля сама себе не посадить, а мені вечерю мама приготовить, поэтому мені треба йти додому, щоб їсти її теплою і сочною. Коротше, цей. Все, я збираюся. Сьогодні ми ловили на силікон Intech і ось такий от японський силікон Bait Breeze. У нас і фіолетовий гарно працював, і ось такий от колір такий. А, ю тридцять, напевно. Ось ю тридцять. Ось, і ось такий от нідл черв'ячок теж у нас спокушав наших окунців. Замовляємо ми цей силікон на сайті Fishing Stock. Ну, а для наших глядачів є десять відсотків знижки за промокодом angler ua, а також ще плюс десять відсотків знижки за реєстрацію на самому сайті. Так що заходьте, обирайте, крім силікону, там ще є купа всього цікавого, розхідники, поводки, е, джиголовки і тому подібне. Все, я їду додому, з вами не прощаюся. Ой, все, побачимось трошки пізніше. Пока-пока.